Доброго дня! Ви попросили мене показати вам вироби, які в мене залишилися зараз. Я їх зібрав так зараз всіх тут на столі і хочу вам продемонструвати, розказати, показати. Так мені буде легше вам пояснити, а вам буде легше зрозуміти і прийняти рішення, які вироби ви хотіли купити. Значить, пішли. Перше, ось така миска. От, показую ближче. Це узори Ліхтенберга. От, вона, ну, має якби такий особливий вигляд. Випалена так током. Ну, дуже цікаво, це виріб із вільхи. Зараз хочу показати, скільки буде розмір. Оця миска сама більша зараз у мене, вона 33 має і висотою десь 15 сантиметрів. Отака миска коштує 2200 гривень. Ось така. Є така сама, трошки менше. Вона коштує 1800. Отака 1800. Розмір її зараз покажу. Так, 31, ну і десь там на 12. І є ще менше. Ось така. Вона коштує 1500. 26 на десь 10, 11 сантиметрів. Це оці миски. Далі. Є отака декоративна ваза, ну якби ваза, миска, як ви її хочете використовувати. Сюди можна екібану зробити, можна сюди насипати цукерок, подати. Тобто це якби на ваш досвід. Це вона зроблена з тополя. Тут є, дивіться, до речі, дерево, воно все натуральне. В них бувають якісь там невеличкі там тріщинки, коли вони виточені з цільного. От тут є, наприклад, малесенька тріщинка, і тут вона. Вона взагалі не портить виріб, тому що вона виглядає абсолютно ідеально. От. Отака коштує 1500 гривень. Ось така. Діаметр її 25, ну, висота десь приблизно там 11 сантиметрів. Ось така. Далі. Є отака ваза, вона зроблена під ретро. От такий стиль середньовіччя. Все залежно від того, вона спеціально робиться ось такими тріщинами. Бачите, ось така. Вона виглядає, ну, по-своєму стильно. Вона спеціально під старину, як будто би її робили ще там 1,5-2 тисячі років назад. От, має отакі там сліди від шашелю. От, в неї, ну, це для екібану. Отака цікава. Якщо вона в стиль підійде, то вона дуже круто буде виглядати в інтер'єрі. Її вартість теж 1500 гривень.
Далі. От. Є отака якби ваза, горшок дерев'яний. Він зроблений з. До речі, це ваза, що я тільки що показував, вона вироблена з дуба. Ця ваза склеєна, називається сегментальне точіння. От, вона велика по розміру і складна по роботі. Вона зроблена з елементів дуба, ясеня, американського горіха і саме дорогий це оця окантовочка, вона дуже гарна. Це дерево зебрано, африканське дерево зібрано. От така ваза коштує 5 тисяч гривень. Це сама дорога, яку я продаю, тому що я на неї потратив 2 тижні роботи. Дуже складна. Є ще ось така тарілка. Вона теж не дешева, вона зроблена з декількох видів дерева. Це у нас йде червоне дерево. Ось оце. Оце чорні полоски, це у нас йде махагон. Це у нас дерево зібрано, це у нас тут ясень і тут полоски американського горіха. Такі ламельки, які от в неї дуже круто подавати фрукти, овочі, там, печиво, хліб. Ну, це по бажанню. Ось така миска. До речі, вона коштує 2000 гривень. Це, ну, можна сказати, по собівартості, бо дуже-дуже дороге дерево. Так, далі. Є отака вазочка, зроблена з епоксидної смоли, от, яка залита кусочки абрикоси дерева. От, і виточена така ваза. Її можна використовувати як під декор, під ікебану, під печиво, під цукерки, ну, будь-що, що ваша фантазія собі цього дозволить. От, її вартість 1200 гривень. Ось така. До речі, по розмірам забув вам сказати. Розмір цієї 17, діаметр, висота ну, майже 10. Ну, да, десь 10 сантиметрів. От, оця тарілка, її розмір 34, ну, а висота її десь там 4 сантиметри. Ось так. Так, далі. Є ще така декоративна ваза. Вона зроблена з черешні. Черешня дуже така примхлива, і вишня в тому вони дуже тріскають. Особливо в таких місцях, де багато таких вузлів, але вони придають таку красоту. Але при цьому, бачите, вона дає такі тріщини, ось я її декоративно отак прикрашаю, тобто зшиваю шкірою натуральною, і вона виглядає дуже цікаво. Поки вона ще без шкіри, люди дивляться так собі, а коли вже отак прошита, то зразу забирають. Отака У мене 1600 гривень коштує. Вона має розмір десь 17 см на 11 висота. В неї є трошки деформований, немає ідеального кола, тому що вона прийняла таку форму природню із-за оцих вузлів. Це було якби три гіляки розходилося, центральний йшов і ось з нього таке виточене. Тому дуже цікава штука. Це все таке ексклюзивне, більше ні в кого не може бути. Далі, тут є всякі дрібнички у мене. От, наприклад, отака ваза із дуба зроблена. Простенька, цікава, вона коштує 700 гривень, але цікава для ікебану, для будь-чого можна її використовувати. Є така невеличка ваза, вона коштує 500 гривень. От, теж для якихось квітів, для декору. Хтось може використовувати і для карандашів, для ручок, це вже по бажанню. От, її розмір, висота 12, ну а діаметр десь приблизно там 9 см. Є отака ваза попростіше, от, її вартість 600 гривень. От, теж її висота 13,5, діаметр 9 см. Це все дуб. Ну, є ось така невеличка скринька для якихось там таких дорогих дрібничок. Чи це може біжутерія бути, чи це може бути золото, яке ви використовуєте майже там щодня. От, вона зроблена саме з цього дорогого дерева зебрану. Ось воно, бачите, як виглядає. Дуже цікаво. От, кришечка з термоясеня і сама цей шарик теж з цього зебрану, дорогого цього дерева. Її вартість 1500 гривень, отакої маленької. Ну, вона цього варта, вона, ну, цікаво зроблена і десь вона буде, як ваша шкатулочка, невеличка буде стояти і служити вам дуже довго. Ну, є ще ось такі вироби, як яблуко і груша. У мене вже таких розкупили багато, це ті, що в мене залишилися зараз. От, вони продаються по 500 гривень. От такі декоративні штучки, десь для декору поставити, вони дуже цікаві. Ось і все. Так що, якщо щось ви для себе зацікавилися, телефонуйте і будемо тоді розмовляти про її продаж. До побачення.